Від ремонту даху та вимощення до заміни всіх комунікацій. Оновлення найдовшого будинку Дніпра триває. Його не лише виводять з аварійного стану, а й готують до зими.
Проводили в кожному під'їзді з першого по 36 під'їзд. Встановлювали міжтамбурні двері з енергозбереженням, щоб взимку було дуже тепло.
Це перший комплексний ремонт будинку. Вже оновили комунікації та зробили вимощення, якого до цього взагалі не було.
Ну, воно було не в такому стані гарному, як зараз. Зараз зробили на уровні європейського понімання, що це таке будинок. Мені здається, що молодці.
Во-первых, было поменяно внизу все, там трубы отопления, так, были изменены ну, как так сказать, электропроводка, были покрашены стены, так, какой красивый вход даже, поставлены перила для людей, которые похилого віку и для инвалидов. Ну, багато, много чего сделано.
Наразі у будинку вже виконали понад 50% робіт.
Обстежили, сам дім був в аварійному стані, тому вирішили зробити вимощення, щоб не затаплювало підвали. Та зробили утеплення цоколю, щоб дім був більш енергоефективний. Робили десь півтора місяця, вимощення майже 900 квадратних метрів, а цоколю було утеплено 1100 квадратних метрів.
До цього цоколь не був утеплений?
До цього не було, було як воно зараз, просто плитка і все.
Нове вимощення не лише завадить потраплянню води у підвал, а й вбереже фундамент будинку від підмивання.
Трішки раніше у цьому будинку були завершені роботи з ремонту міжпанельних швів. Шви також ізолювали спеціальною мастикою, прогрунтували для того, щоб дощ не потрапляв у квартири мешканців. Наразі ще йдуть роботи з ремонту під'їздів. Наводять лад у під'їздах для того, щоб будинку було сухо, ще й затишно у під'їздах. Виконали також ремонт покрівлі. От. Ну і так продовжуємо.
Роботи планують завершити до настання зими та холодів.